Коригувальні устілки від компанії WHIEDA. Стопи – це друге серце, і з ними тісно пов'язаний процес кровообігу по всьому тілу, від стояння до ходьби, і звідси сила і швидкість кровообігу. Якщо ноги нездорові, кровоносні судини, розташовані в них, не впораються зі своїм призначенням, в нижніх кінцівках може утворитися застій крові, і тоді проблеми зі здоров'ям неминучі. Коригувальні устілки – це здоров'я скелета, хребта і всього тіла, яке викривляється через силу тяжіння, порушення обміну речовин, силових навантажень, тиску, професійних характеристик і призводить до 80% проблем зі здоров'ям. Хребет підтримує все тіло, а розташований в ньому спинний мозок є основою центральної нервової системи, тому його викривлення призводить до защемлення нервів, блокується подача імпульсів від головного мозку до органів, порушуються функції організму і клітин. Устілки виготовляються відповідно до вигинів стопи, покращуючи крок, нормалізуючи суглоби, зменшуючи тиск на стопу і суглоби при ходьбі. Вони виконані в повній відповідності з анатомічними особливостями, здатні нормалізувати баланс тіла і значно знизити негативний вплив на скелет, кістки і суглоби. Устілки виготовлені з особливо міцного сплаву і створюють магнітне поле, мають 20 тисяч масажних точок, надають активуючу дію на рефлекторну зону стопи, забезпечуючи глибокий оздоровчий ефект. Результати регулярного носіння коригувальних устілок. Стимуляція мікроциркуляції крові в судинах, кровоносній системі, нервовій системі, лімфатичній системі та органах церебральної секреції. Корекція плоскостопості, надмірного піднесення склепіння стопи та інших дефектів згину стопи, корекція і нормалізація викривлених кісток, зміцнення правильної форми стопи, масаж її рефлекторної зони, формування надійної точки, допомога рівномірно розподіляти вагу і правильно рухатися. Результати регулярного носіння коригувальних устілок. Коригувальні устілки мають два патенти, один з яких на сплав, який має здібність змінювати колір, реагуючи на стан органів людини. Колір і проблеми. Червоний – серце, білий – світлий – легені, чорний – нирки, зелений – шлунково-кишечний тракт і жовтий – селезінка.
Показання до застосування. Стопи, плоскостопість, деформація, набряки, біль в ногах, натоптиші, тріщини, шишки на великих пальцях ніг. Гомілково-стопний суглоб, вивих, викривлення, протрузія, ікри, набряки, напруга, варикозне розширення вен, коліна, травми коліна та зв'язок, біль, хронічний артрит, ноги Х типу, ноги О типу, таз, зміщення тазу, радикуліт, проблеми зі статевими органами, порушення менструального циклу, міома матки, хребет, біль у спині, викривлення спини, біль у плечах, біль у шиї.